А, що підтягнув, то не кажеш. Такі не трогай, я все. П'єм, курва, з тобою так крути, коли разу буде, буде курва, вже скату немає, машини вже скату немає. Заберу, ёпта. Комп'ютер.
Що, Микола?
Бачив, я вприв заберу до пізді. Що його забрати, курва? <laughs>
<laughs>
Понятно, курва, заберу, блядь, твої. Ти що, да ніхуя?
Тобі що, погано, Микола?
Ніхуя. Зараз буде, зараз я, курва, ще добавлю, блядь.
Перше добавиш?
Вже добавлю я.
п'ятдесят.
Зараз мусив винести, що мусив дати, курва. Я її віддам, ёпта. А п'ять рублів, курва, должен, блядь. А так не можу віддати ніяк, тому, о. Там як то крутять, так що, курва, не, не скрутиш, курва, не. Та вся машина, де скрутила? Скрутила, далі куди поїхала? <laughs> Нікуди, нікуди, блядь. Ще не одна, курва, згорить.
Що, згоріла машина?
<laughs> Машина, курва.
Де фура згоріла?
Там, коло моста, коло Каменополя.
Та?
Машина згоріла, ёпта. Ти що не видів? Та згоріла машина, ёпта.
Що, повністю згоріла?
Згоріла, конечно.
Нічого собі.
Ну я взяла, згоріла на пятьдесят, блядь. Ну так. Сделаю. А хуй не срать.
Це так залахай.
І ти мудрий, курва. Ну і ще згорів, курва, то Андрій горів, блядь.
Ще одна згорить, блін.
Ось такого. Та ще до хуя згорить.
Що?
Та йобана в рот. Згорить ще до хуя машина. Погорять, курва, тільки так, блядь. Ну і що, що зараз ніхуя, там приїхали, курва, пожарники, приїхали всі. Причому то одне до другого, йопта. Згоріла, пропала, пиздец, машина. Вот так ха-ха будет, блядь. Вот так, блядь. Так, так, так будет, блядь. Вот пішли вони нахуй. Ще завтра, курва, згорить зрада, курва. Ха, блядь.
На, Микола, двадцять копійок.
Ну,
От ти лапаєш так би?
що вам рюмки, сука, правда, сука, да.
Ти масон, правда? Правда? Масон чи ні?
Я що, Микола, там був, блядь, а це йде, курва, я говорю, то майор з К Г Б. А той, той знає, курва, а той, курва, бреше сміється. Я знаю, що то є, курва. А той ляпає, ляпає язиком. Да ляпай в рот поїбати. Язик без кості, я говорю, знаєш. Не ляпай, я, блядь. Хуй з ним.
М.
Ти, курва, дикого, курва, піймають, блядь, пізду буде.
Даю гривню, колядуєш?
Давай, бочка скінчилась.
Давай, гривню, колядуй.
Бочка, блядь, скінчилась.
Та нахуй бочка.
Давай щось заспівай, дамо рубля.
Гривня, дивись, гривня є. Співай.
Що я будеш співати? Бочка не хоче співати, а що я буду співати?
Карбочку.
Там бідло.
Ти чого фура згоріла? Він говорить, що фура згоріла.
Як згоріла фура?
Та згоріла, ёпта.
А хто винен?
Нахуй я згоріла, нахуй не нужно.
Та, а тобі то не.
Ще, курва, не одна згорить, ёпта, то ще хуйня, ёпта. Щас згорить, курва, не одна фура, блядь.
То все ті індійці, правда?
Щас, щас згорить так, що ёб твою мать. Аж, курва, блядь, кишки повискакують, курва.
То все ті.